Доброго дня, раді вас вітати на виставці «Зернові технології». Я представляю групу компаній Delta Engineering. Це сьогодні кілька напрямків, які представляють послуги в проєктуванні об'єктів по зберіганню зерна та переробок, завод з металоконструкцій та невелика, але якісна лінійка обладнання для зберігання та переробки зернових. Сьогодні у нас працює завод металоконструкцій, ми знаходимося на Західній Україні. Раді будемо нашим новим клієнтам, які, я думаю, що в нас знайдуть надійного партнера по виготовленню та монтажу металоконструкцій. І, звичайно, хочу презентувати наш новий продукт, нашу нову лінійку. Це силоси для зберігання зерна, які ми сьогодні привозимо під нашою торговою маркою з Іспанії. Це наше сумісне виробництво з іспанським партнером і сушки сумісно з компанією Анті, яка має вже велику багатовікову історію, більше ста тридцяти років досвіду у сушінні.